Які наміри має зараз до вас загадана людина? М. Ой, карта скаче. О. Е, По-перше, людина на виборі досі. Досі на виборі, да? Тобто тут, наприклад, є або ще хтось, або, наприклад, вільне життя, да, і життя в парі, вже є зобов'язання. Да? Людина, може, не хоче ніяких зобов'язань брати, можливо, вибирає між роботою і вами. Да? Тобто тут, тут є, якби, є дві позиції, які цінні. І те цінне, і те цінне. Наприклад, людина не була в шлюбі, да, її дороге оце холостяцьке життя, і тут треба робити вибір: або покинути холостяцьке життя і стати вже в пару, да, або, можливо, вибрати між, між кимось. Да? Тобто це може бути родичі, сім'я, робота, гроші, статус, ще там щось, ще там щось. Да? Тобто в кожного своє. І тут людина намі-, намірена, да, по-перше, вибрати, а по-друге, спокусити вас, прям спокусити. Або це людина сама так уже, знаєте, вами спокушена, можна сказати, ви людину спокусили. Да? І тут, опять-таки, це ж не значить, що ви прям спеціально спокушали. Ні, це може бути людина так вас бачить, от і все. Враховуючи те, що людина вийшла магом у нас, да, а маг, він, він такий хитренький, хитренький, маніпулятивний, він такий, знаєте, завжди знає, що йому треба. Да? І тобто наміри які? Можливо, спокусити, а потім вибирати. Да? Тобто тут точно є вибір, мова йде про вибір і точно йде про якісь кайфухи. О, да? От людині оце важливо. Тобто намір вибрати або кайфухи, або щось інше.